Усім синоптичний привіт, дорогі наші глядачі. Ми сьогодні з вами, звичайно ж, поговоримо про погоду, яка очікується сьогодні впродовж дня, 8 січня. І саме тема нашої сьогоднішньої зустрічі – південні циклони, адже сьогодні південний циклон вже практично в Україні і зумовлює негоду. Поговоримо ми точніше про це дещо згодом, а саме розглянемо ось цю тему південні циклони. Це дуже цікавий такий термін, він умовний, очевидно, і його назва вказує на його, так би мовити, батьківщину, на місце зародження. Це класична така ситуація, коли південні циклони зароджуються над південним заходом Європи, це Середземномор'я, Балкани, і переміщуються з південного заходу на північний схід. І проходять вони територію України. Вони можуть бути дуже різними, так би мовити. Їхня характерна особливість, що ці циклони ходять серіями. Тобто прийшов один циклон, приніс ускладнення погоди, опади, посилення вітру, така трохи пауза і знову черговий циклон. Південні циклони – це потужні атмосферні вихори, які переміщуються на територію Європи, зокрема України, про що ми говоримо, ну і з південних широт. Регіони формування – це акваторії Середземного моря, Чорного можуть бути, або з районів Балкан. Вони мають дуже яскраво виражену різницю температури між теплою повітряною масою з півдня та холодною з півночі. І саме ось цей контраст, він і породжує, як я вже сказала, ускладнення погоди, різноманітні метеорологічні явища. Південні циклони вважаються найбільш небезпечними через свою інтенсивність та велику кількість опадів. Ну, взимку, що вони організовують, так би мовити? Вони спричиняють сильні снігопади, хуртовини, налипання мокрого снігу та ожеледь. Це дуже небезпечні метеорологічні явища, якщо вони досягають особливо критичних якихось значень. Ну і, власне, це відбувається в зимовий період, зрозуміло. А влітку південні циклони стають причиною сильних злив, грози відбуваються, спостерігаються, шквали і, можливо, навіть смерчі. Ну і я вже казала, що вони рухаються серіями, або ще кажуть табунами, і це, звичайно, зумовлює тривалі періоди негоди. Сучасні тенденції. Синоптики зазначають, що через кліматичні зміни інтенсивність південних циклонів зростає через температурні контрасти. У 2026 році вже фіксувалися активні циклонічні процеси, що приносили складні погодні умови у Європу. Ну і я вже сказала, що південний циклон, він створює ось такі складні метеорологічні умови, а також вони зумовлюють і повені. Ну, зрозуміло, де сильні Дощі або, наприклад, навіть сильні снігопади, то очевидно, що вологи значно більше. Ось такі вони південні циклони, і саме зараз такий південний циклон спостерігатиметься в Україні. Ми поки що поговоримо не про південний циклон, а про магнітні бурі. Зараз до вашої уваги прогностична діаграма, із якої видно, що хоча б тут все, так би мовити, спокійно, тут все спокійна ситуація, геомагнітна активність слабка, і тому ми переходимо, власне, до прогнозу погоди на сьогодні, на 8 січня. Отже, розпочинаємо ми традиційно із західних областей, і хочу сказати, що циклон вже практично показує там свій характер. І сьогодні на заході впродовж дня очікуються снігопади, посилення вітру і, відповідно, посилення снігопадів і посилення вітру спричинюватиме хуртовини. І температура повітря ще й низька, тому саме, власне, сніг. Максимальна температура -2, -6 градусів. Ну, що скажеш, циклон. На півночі України складна погода ще й через те, що окрім того, що тут господарюватиме південний циклон, через близькість ось саме цього перетину різних повітряних мас, теплої і холодної, може бути і мокрий сніг, цей мокрий сніг може переходити в дощ, тому цю тонку межу дуже важко прогнозувати, варто готуватися і до одного, і до другого, і повторюся, що опади можуть бути сильними. Ось максимальна температура повітря коливатиметься від 2 морозу до 3 тепла, і найтеплішою буде сьогодні Сумщина. На сході України опади будуть переважно у вигляді дощу 8 січня, бо тут висока температура повітря, порівняно, звичайно, але тим не менше плюс 2, плюс 5 градусів на Харківщині, Луганщині та Донеччині. У центральних областях буде чи не найскладніша погода, ну, для прогнозування так точно, бо саме центральні області стануть ось цією межею перетину двох повітряних мас, і тут буде і мокрий сніг, ну більше, наприклад, на Вінниччині, але якщо говорити про Дніпропетровщину чи Полтавщину, то там буде дощ, бо температура повітря дуже неоднорідна, дуже контрастна від 2 морозу до 5 градусів тепла. Ну і відповідно впродовж дня це може бути мокрий сніг, налипання мокрого снігу або дощ і, звичайно, з часом сильні опади. У південній частині України сьогодні буде дуже тепло, практично якісь весняні такі градуси, плюс 5, плюс 10, в Криму, можливо, до плюс 14. Ну і зрозуміло, що за такої погоди тут очікується, звичайно, дощ, але також можливі сильні опади. Кияни. Сьогодні циклон південний торкнеться і столиці. Якщо поки що там не йдуть опади, чи буде якесь припинення, це не означає, що вони не з'являться. Тому Київ також, як то кажуть, на перетині цих повітряних мас може бути і мокрий сніг, і дощ. Є висока ймовірність сильних опадів у столиці, і максимальна температура повітря коливатиметься десь близько 1 морозу або близько нуля. У Варшаві Дуже холодно, порівняно з Києвом, наприклад, там значно холодніше і вночі, і вчора ввечері температура повітря опускалася до 10-11 градусів морозу. І сьогодні впродовж дня там буде хмарно, і температура повітря підвищиться, звичайно, але все одно буде холодно, одягайтеся до мінус 4 градусів. Ну, ось така найближча синоптична перспектива загалом в Україні, і зазирнули ми трохи до наших сусідів, подивилися, яка там також погода, там, як я вже сказала, холодніше. Ну, нагадую, що в Україні, за попередніми прогнозами, після 9 січня, от після серії цих циклонів, очікується зниження температури повітря, тобто похолодніше, причому похолодніше істотно. Нічна температура повітря може опускатися до 12-17 градусів морозу, а місцями на півночі, можливо, навіть до мінус 20. Ми обов'язково будемо уточнювати цей прогноз, а поки що готуємося зустрічати південний циклон.